Нею стикався, два кращих друга дивляться в одного з них вдома футбол. Давай, ну що ти, куди ти?
Коханий, була на корпоративі, трішки перебрала. Але там так сумно було без тебе. Тому чекаю тебе в спальні.
Найвищий індивідуальний хист.
Ти що, поміняєш футбол на свою жінку? Ти і так з нею кожен день спиш. Давай ходи сюди, до який матч був.
Чувак, то не моя жінка, походу квартирою помилилася.
Серйозно? Ну як вам? Давайте поаплодуємо трошечки. Ви знаєте, друзі, більшість людей після сексу просять закурити. І тільки бухгалтер Галина Іванівна просить акт виконаних робіт. Я впевнений, всі ви колись бачили такий американський фільм, як «Кінг-Конг». І так уявіть собі звичайний ранок Кінг-Конга. Поїхали далі. Сімейна ситуація. Жінка приходить додому.
Коханий, тільки не бий, я тебе прошу, тільки не бий, бо ти мене заб'єш.
Не поняв. А де моя машина?
В озері.
В озері! Твою! А мама твоя де?
В машині.
Яка ти сексуальна. Вообще не обожаю.
Ну-ну-ну, активніше! Друзі, всі ви бачили, як в американських фільмах грабують банки. Отож, уявіть собі стандартне пограбування банку.
Так, всім лежати, це пограбування! Йо, короче, це і fucking лягати в землю!
У рівнобедреному трикутнику квадрат сторони А плюс квадрат сторони Б дорівнює квадрат сторони С.
Короче, ти чого офігела? Ляж, я сказав, быстро!
Сума Квадратів дорівнює сумі квадратів гіпотенузи. Вроді.
Ти чо вообще? Ляже, пристрелю нафіг, я сказав!
Блін, коли ж ця геометрія знадобиться?
Ну, не чуєм, не чуєм, не чуєм!
Шановні друзі, ви знаєте, дівчата в селі не їдять після шостої. Тому що вони сплять в хаті, а холодильник знаходиться в літній кухні. А тепер уявіть собі ситуація в ліфті.
Ой, мужчина, ми застрягли в ліфті.
Да.
А диспетчер, диспетчер, будь ласка, допоможіть, диспетчер, диспетчер, я застрягла в ліфті, до мене пристає маньяк, будь ласка, витягніть мене, до мене пристає маньяк, витягніть мене від маньяка.
Алло, я вас слухаю. Маніяк? А ну покличте його до мікрофону.
Ні, вас туди до мікрофону. Давай швидше.
Алло.
Вітя, то ти?
Я?
З днем народження, синку!
Дякую, батя!
Ну що ж, друзі, а зараз уявіть собі таку ситуацію. Священник пішов працювати інспектором в ДАІ.
Стоять. Старший сержант отець Онуфрій. Грішимо, грішимо. Ви не пропустили раба Божого на пішохідному переході.
То є гріх.
То є великий гріх. Пройдемте, будь ласка, до сповіді. Ну, розказуйте, маєте ще якісь гріхи?
Ну, то його, ну, це є. Рідко ходив МРЕО цього року. Бажав машину ближнього свого. Навіть не знаю, як сказати, купив сину Таврію.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Запорізької зборки.
Свят, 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 свят. Ну добре. З вас 10 отче наш, 15 поклонів і давайте 50 гривень на касу.
Дай будь ласка.
Ну не чуємо, друзі, давайте трошки активніше, ємо! Їдемо далі, уявіть собі, просто хлопець і дівчина.
Танечка, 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 здорово, це маю тобі сюрприз.
Так, Вітя? Давай.
Танечка.
Колечко, колечко, давай приміряй, колечко, давай.
Колечко, колечко, приміри, давай, давай. А, ти дивись, яка воно мазівна.
Давай ще раз, ще раз, ще раз.
Опа! Що ж ти на ніжка вибираєш, а?
Ай, ну давай ще раз, ще раз, ще раз.
Давай ще раз. Опа!
Чекай, чекай, я ще тобі то вночі згадаю.
Я заховав!
Мчимось далі, друзі, уявіть собі, ситуація в селі на дискотеці.
Чуєш? Чуєш, малышка? Танцюєш, ні?
Ні.
Ні?
А.
Ну то ходи поможеш трактор попхати, бо я там в полю застряг.
А тепер представте собі вечір, кримінальний район, хлопець проводить свою дівчину додому.
О, я тут живу, Вітя, да, дякую, що провів.
О, тут живеш, да? Ну, да, все, піду собі пройдуся вночі по райончику сам. Подумаєш, там, ну, ребра поломлять, ніс розіб'ють, струс мозку там, ну ладно, подумаєш, міліція ж не дивиться, а там всякі ходять.
О.
Ну, але таке пройдуся і подихаю свіжим повітрям, Танечка, собі там, подумаєш, блін, навіть не подзвоню нікуди, телефон забув.
О.
Ну ладно, може колись заживе, а не заживе, ну то погуляю. Па-па, Таня.
О, Вітя!
Так, Танечка.
Почекай.
Так, Танечка.
З Богом, Вітя.
Друзі, тепер <laughs> представте собі таку ситуацію: дальнобойщики, які вже третій тиждень за рулем.
Чуєш? У нас ще є ті сині таблетки, да?
Повна фура!
Старший сержант Тьолочка. Так, я не поняла, чого вже третій тиждень на світлофорі стоїмо? Ваші документи.
Чуєш, нас, походу, міліція зупинила?
Ща я подзвоню, ща я подзвоню. Алло, нас тут міліція зупинила, да? Що так казати, так? Да, що? Пішла нафіг, я сплю.
Що? Документи сюди давай!
Казали не давати.
Хто казав?
Казали не казати.
Так, значить, ви двоє вийшли з машини.
Чуєш? Ти хочеш вийти з машини? Ні! Ні. І я ні! Вас два ні, ми не виходимо з машини.
Друзі, ви знаєте, нещодавно охоронець одного з нічних клубів не пропустив в клуб Віталія Кличка, після чого пропустив Новий рік, Різдво і Пасху. А тепер уявіть собі, така пікантна ситуація: двоє мужчин десь біля вікна жіночої бані.
Вікно так.
Не високо, блін.
Короче, тако.
Тут ще лечить, тут ще.
Що так видно? Нічого не видно.
Ще.
Тако ти мені вискакуєш на плечі, дивишся, що там, і розказуєш.
Ага. Да, я понял, давай, давай, да.
Давай. О, ніфіга! Що?
Ой, ёлки-палки, нічого собі, нічого собі.
Деня, що там?
Віть, та, нічого не видно. Йо-моє, ото пішла, йо.
О, що? Деня, що там? Що там?
Віть, та не видно нічого, нічого не бачу. Йолки-палки, йо-моє, та нічого нема.
Деня, що там? Та я спиною чую, що там щось є! Ну, можна гучніше ваші оплески?
Знаєте, друзі, в житті бувають різні ситуації, навіть такі.
Вітя, Вітя, стріляй. Стріляй, Вітя! Вітя, стріляй!
Нехай поближче підійде.
Вітя, ми вже третя година в тирі. Слоник ближче не підійде. Стріляй!
Ну що ж, друзі, як ваш настрій, скажіть? Дуже добре, отож, тому ми продовжуємо, переходимо до таких самих гаряченьких мініатюр. І так, давайте зараз ситуація, будемо відверті, вона або була з кожним, або реально може статися з кожним. Ну що, чуть Вась, ми ж майже дома.
Намай. Штроп! Троп прийшов додому. Ти подивися, подивись, який ти синій, піджак червоний, а ти синій. Де ти так худоба напилася, скажи мені, тварюко, де то в тебе все вміщається? Тобі дай горілки, тобі бідон, каністру, цистерну, ти все вишлюкаєш. Та худоба зранку не п'є. Як, де ти так навалилася? Ще й не сам, а колеги, правильно? Наша йому жінка, йому жінки не треба, йому колеги, горілку, давай, бо він ще нічого тобі. Все зайшло, ти ніяк до хати не годен зайти. Сонце зайшло, місяць зайшов, зорі зайшли, ти ніяк пияку до хати не годен зайти. Маршрутку сім пільговиків встигло зайти, ти ніяк до хати не годен зайти. Я, щоб тебе прогодувати, маму в ломбард здала, придурку, а ти то навіть близько не ціниш. Сусід Іван встиг в запой, зайди, вийди, зайди, вийди, ти ніяк до хати не годен зайти. Так, шуруй спати, вже шуруй. Дякую, Вася, що провів, не знаю, що там з тобою.
Друзі, ну а наступна ситуація буде таким собі логічним продовженням попередньої. Кожен чоловік попадав в таку ситуацію, коли чимось провинився перед жінкою чи дівчиною, і на другий ранок приходить вибачатися.
О.
Звуки ще навіть подає то тіло.
Танюшечка, вибач, я.
Місько навіть не проси.
Ну ти ж знаєш, я тракторист, я тяжко працюю.
Угу. Ти тяжко бухаєш.
Ага. Ну вибач, ну дурак, ну натворив діло, ну то ж я, ну вибач.
Місько навіть не проси. Що?
Танечка, ну візьми то тобі.
Що?
Ну.
О, от бачите? Прийшло таке ніяке. Принесло таку саму квітку ніяку і перед ним ноги розставляй.
А що, в хаті вази нема? Ну, не чую, не чую, не чую.
Друзі, ну і ще одна така ситуація в продовження сімейної теми. Уявіть собі, жінка, чоловік ввечері приходить додому.
Ну і що думаєш, потихеньку зайдеш, все, я не почую, що? Диви, який ти синій, що ти, навіть слова не годен сказати. Що ти тут руками махаєш, ти алкоголік? Так ти мені вже розумієш, ти мені вже печінка. Давай, давай не махай руками, шуруй спати. Шуруй спати вже, пияку. Давай не нервуй мене, ти розумієш, ти алкоголіку. Шуруй спати вже, пияку ти. Скільки можна ходити? Пронесло. І де я так навалилася, йо?
Ну як вам подобається? Ну раз подобається, то завершити таку нашу сімейну тему ми б хотіли трошки більшою такою мініатюркою. Просто уявіть собі, звичайна українська сім'я.
Ну, ти спиш, а як я маю спати? Дитини нема, третя година ночі, дитина десь лазить, кожен день вона приходить третя година ночі. Як я маю заснути? Ти хоч би поцікавився, ти батько, ти хоч би поцікавився, де твоя дитина ходить? Ти хоч би подзвонив, де твоя дитина?
Я до нього дзвонив.
І що?
Він сказав, що знаходиться поза зоною досяжності.
Як я маю заснути? Кожен день, кожен день він третя година приходить. Як я маю взяти заснути? От, ти думаєш, то
А ти закрий рот і заснеш.
А який ти мудрий чоловіче, а? Ну і добре, я постараюся взяти, заснути.
Угу.
Ах. Місько, Місько, ти чуєш? Ти чуєш, що в сусідів твориться?
Угу.
А ти що?
Я що?
А ти що?
А я нормальний господар, у мене ліжко не скрипить.
Господи. То сусіди, то дитина, як я маю спати? Ну от так легко взяти, ну навіть не знаю.
Закриваєш писок і спиш.
Ага. Добре. Місько, вставай, шурує. Вставай, давай, відкривай очі, давай, Місько, давай, відкривай очі. Твоя дитина прийшла третя година ночі, давай, розбирайся. Я вже не маю терпіння, давай, давай, щось кажи йому, давай, кажи йому, кажи йому, бо він вже мені дістав, хай йде спати, давай, давай, кажи, що ти кажеш, давай, що ти дивишся на мене, давай, давай, кажи, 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 що дивишся на мене, кажи, ну що, відкривай очі, що ти, стрес получив, чи що, давай, кажи, кажи, ну що ти кажеш, кажи. Давай, який ти мудрий,
Сюда встала.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Давай, чоловіче, давай, давай, давай.
Короче, сина, ми тут з мамою порадились.
Порадився, якби я не сказала, він би навіть не порадився, а?
Короче, ти як наша стара Волга. Ти займаєш купу місця і дофіга жреш. Твої манатки свободен. Давай, пішов, пішов.
Нормально. Ви що взагалі на старість літ припухли? Я недавно взнав день народження сусіда, відповідно його пароль до вайфаю. Ні-ні, я з хати не піду. І нормально, якщо когось виганяти, зразу мене, да? Вон, батя, алкаш. А йому нічого.
Кого ти? Ще, ладно.
Давай. Що дивишся на мене? Не дивись, давай.
Чи припухли твоє, що?
Прибухли, чуєш?
Да, я люблю деколи випити.
Випити він любить, залити сливку він любить, випити.
Добре, я приходжу додому деколи трошки п'яний.
Угу.
Ага.
Труп приходить.
Добре, мене приносять додому трошки п'яного.
О!
О, а я не можу працювати в Царьова і не бухати. Тим більше, я заробляю основні гроші в сім'ю. Не то, що твоя безробітня мамаша. Свободна.
Намаєш!
От винта.
Намаєш, напекла вже пляцки. Ти що, забув? Як я тебе додому кожен день трішки п'яного приносила?